Ну що, у нас наразі кінець листопада. І зараз я вам покажу цибульку. О, як вона світиться. Зараз ми піднімемось і прямо одним кадром вам все покажемо. О, красота. Оце краса. Знаєте, як радіє те, що хоча б ця цибулька не бачила цьогорічних дощів і має потенційну можливість до класного зберігання. Відчуваєте цей шелест? Також зверніть увагу на горизонт. Наразі цибулька має там близько 5 градусів, поступово вона охолоджується разом з підсушуванням за рахунок зовнішнього середовища. Класні має стани. Тобто завжди кажу, да, що сховище — це не госпіталь. Краще тут продукції не стане, але підтримати її стан ми в змозі. Тому вдалих всіх.